Діти, привіт! А ви знаєте, щоб бути здоровим, треба їсти багато вітамінів, овочів та фруктів і їсти корисну їжу. Пропоную зараз послухати оповідання Наталі Забіли про дівчинку, яка нічого не їла.
Годі, діти, бігати, гратись у дворі. Час уже обідати нашій дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно, витираємо як слід і сідаєм за обід. Молодці в нас малюки, з'їли борщ і пиріжки, борщик зі сметаною, коржики гречані, пиріжки з капустою свіжі та рум'яні. Другу страву подали, руки вгору підвели. Дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє в нас компот, і компот одразу в рот. Забирайте тарілки, вже поїли малюки. Тільки Віточка мала сумно сіла край стола, не схотіла борщику, не доїла коржика, і солодке через силу, і добавки не просила. Нам із Вітою біда, і бліда вона, й худа. Стане Віта, як пушинка, як пушинка-порошинка. Сильний вітер, як дмухне, зразу Віту дожене. Вітер плаття надимає, Віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховіть. Доганяють Віту діти, а навстріч пілот іде. Ой, рятуйте нашу Віту, наша Віта пропаде. Понесло її над містом, кружить десь в височині, мов сухий пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко Віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така? Ти ж як пір'ячко легка. Стали діти всі радіти. Повернулась наша Віта. А Вітуся каже їм: я тепер усе поїм.
З'їла борщик, з'їла кашу і компоту цілу чашку, цілу пляшку молока, не забула й пиріжка. Не впізнати нашу Віту, Віту невеличку. Стане Віта рожевіти, наче полуничка. Стане дужа наша Віта, зможе Віта все робити. Буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде Віта, буде вчитись краще всіх.
Ну що ж, дітки, вам сподобалось це оповідання? А дівчинка сподобалась? Скажіть, а ви що їсте вдома? Овочі і фрукти ви полюбляєте? Молодці! Правильно, овочі та фрукти дуже корисні для здоров'я. На все добре! До нових зустрічей!